Вітаю вас з Воскресінням Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і з Різдвом Пречистої Богородиці і Приснодіви Марії. І сьогодні в Святому читанні, в Євангельському читанні ми слухали, як до Господа підійшла людина, підійшов фарисей, книжник і запитував його, яка є найбільша заповідь в законі. І ось ми знаємо, що дуже часто фарисеї підходили до Господа за то, для того, щоб його в чомусь уловити, щоб його якось підставити, задати йому таке коварне питання, щоб він на нього відповів, і потім його можна було звинуватити, що він не благочестивий, що він там не патріот. Але були люди, які дійсно бажали знати, знати істину і бачили в Господі пророка, Месію, бачили, що це не звичайна просто людина, а дійсно людина, яка виконує волю Божу. Як той благочестивий юноша, який прийшов до Господа, питав його, що мені потрібно зробити, щоб наслідувати Царство Небесне. І ось такий самий оцей книжник, він теж підійшов і спитав Господа, що Господи, яка є найбільша заповідь в законі? І Господь говорить, що найбільша заповідь в законі є возлюби Господа Бога Твого всім серцем твоїм, всім розумом і всім нутром твоїм. Це є, каже, найбільша заповідь в законі. І додає, що і така сама друга заповідь, що возлюби ближнього свого, як самого себе. І на цих двох заповідях стоять весь закон і пророки. І Господь додав йому і другу заповідь, тому що іудеї, вони признавали, що перша заповідь є дійсно така, що слухай, Ізраїль, я Бог твій, Бог єдиний. Але потім вони почали розходитись і, збираючи от всі заповіді Божі, вони дійшли до того, що їх дуже багато, їх більше п'ятсот штук цих заповідей. І вони починали спорити між собою, так, так би мовити, вистраювати їх в порядку від самої важливої до такої, е, менш важливої. І ось вони розходились в тому, що після першої заповіді і одні говорили, е, що це більше возлюби Господа Бога, а потім уже йдуть всякі ритуальні заповіді, так, які давав закон Мойсея. А тут Господь додає, Він показує, що друга заповідь, вона є, щоб ми бачили в своєму ближньому самого себе. І ось оці дві заповіді, про які кожен християнин повинен пам'ятати. Тому що ми, от дійсно, як ті і фарисеї, також починаємо спорити, починаємо дивитись, а хто більш благочестивіший, хто більше богослужить, і починаємо в цьому розходитись, так? Хто більше молиться, хто як молиться, хто більше там е, аскет, хто менше аскет. І так само, як ці фарисеї, уходимо за важливістю в якісь от обрядові речі. А ось Господь нам дає зрозуміти, що друга заповідь – це возлюбити ближнього свого, як самого себе. І потрібно на цих двох заповідях стояти, тому що це фундамент духовного життя. Тому що якщо фундамент неправильний, то як, як Господь говорить, що той, хто будує на піску свій дім, то цей дім впаде. І тому християнин, який будує своє духовне життя на неправильному фундаменті, він теж може потерпіти, так би мовити, поразку.
І ось ми повинні пам'ятати, що возлюбити Господа Бога всім розумом, всім серцем, всім нутром твоїм повинен кожен християнин. Але він не зможе цього зробити, якщо він не буде виконувати другу таку саму заповідь – возлюбити ближнього свого, як самого себе. Тому що якщо ми не будемо старатися возлюбити ближнього свого, то ми не зможемо любити по-справжньому Господа, як говорить апостол. Той, хто говорить, що любить Бога, а брата свого ненавидить, то є брехун. Він лукавий, він не любить Бога, тому що людина, яка не любить ближнього, не може любити Бога. І ось це для нас такий камертон нашого християнства. Чи ми любимо свого ближнього, чи ми намагаємося до нього відноситись з повагою, з добротою, навіть якщо ця людина, ну, не викликає в нас таких емоцій, да? Тому що любов – це не такі емоції, що ми хочемо там підійти, обняти, розцілувати. Ні, це зовсім не так. А любов – це дійсно в наших діях вона проявляється, то, як ми відносимося до ближнього. Чи ми відносимося з добротою, з бажанням допомогти, з бажанням послужити, з бажанням підтримати, а не з якимось бажанням зверхнім, так, з гординю якоюсь підходимо для того, щоб, так би мовити, в чомусь улічити чи принизити людину. Тому ось ми повинні це пам'ятати, що камертон – це відношення до нашого ближнього. Якщо ми не будемо стрімитися до того, щоб до ближнього відноситись з любов'ю, то все наше інше духовне життя, воно вже сходить на нівець. І наш Лука Кримський також казав, що облік християнина не робить нічого, крім любові. Так, ні аскетика, ні догмати, нічого не робить, отого не строїть образ християнина, як любов, яка проявляється до ближнього. Тому ми сьогодні, от Господь нам знову нагадує, нагадує про цей духовний фундамент, який ми маємо будувати в своєму духовному житті, тому що все інше, воно має приводити нас саме до тої любові, любові до Бога і до ближнього. А якщо ми не будемо це пам'ятати, то ми попросту будемо якісь речі духовні робити, так, аскетичні, молитва, піст, поклони, якщо ми не будемо знати, до якої ми цілі хочемо за допомогою цього прийти. А ця ціль тільки одна – возлюбити Бога і ближнього свого, як самого себе. Спаси Господь за молитву, підходьте до центральної іконки, а до Христа приклоньтесь на молитву.